Двоє лікарів з Буковини претендують на орден Святого Пантелеймона. Вони переможці регіонального відбору у номінаціях «Військовий медик» та «Цивільний». Хрест Святого Пантелеймона є найвищою відзнакою серед лікарів. Його називають медичним Оскаром. Кому присуджують відзнаку та хто може претендувати, розкаже Альвіна Абрамчук.
У фінал регіонального відбору на отримання ордену Святого Пантелеймона пройшли сім претендентів. У номінації «Військовий медик» переміг лікар-анестезіолог Чернівецької обласної лікарні Юрій Зима. А у номінації «Цивільний медик» – завідувач кафедри дитячої хірургії та отоларингології Б Д М У Олег Боднар.
Хірург є, може, і центровою фігурою, але він не може один зробити операцію, не може один зробити якусь роботу. Є анестезіологи, є медсестри, є санітарки, які також задіяні в цій роботі. Але як для мене, то ця нагорода – це певний успіх і певний етап в житті, і певне визнання певних досягнень.
Номінацію для військових лікарів започаткували у дві тисячі двадцять першому році.
Військові медики виконують свою місію на полі бою, там далі в госпіталях, а цивільні далі доліковують. І, власне, чому ми вийшли за межі країни, бо в тому числі наші поранені лікуються за межами нашої країни, і ті технології, які вони мали, вони дозволяють їм повертати їх до життя.
Кандидатів на відзнаку висувають медичні заклади, громадські організації або ж самі лікарі подають себе.
В мирний час ця нагорода передбачала і супутній професійний розвиток, скажімо, переможці отримували нагоду стажування за кордоном і таке інше. Грошова нагорода, яка зазвичай жертвується, тому що наші герої, наші орденоносці є особливі, і ця нагорода не лише за професійне, це за милосердя, це за благородство душі, за повну самовіддачу професії, людям, це за служіння народу.
Кому присвоїть орден Святого Пантелеймона, вирішить поважна рада громадської ініціативи у Києві двадцять сьомого липня. Тоді ж і відбудеться нагородження. Альвіна Абрамчук, Павло Марковцій. Новини Сі чотири.